Так, друзі, будемо кататися на Yamaha MT-09. Зроблю невеличкий такий невеличку поїздочку, щоб ви змогли зрозуміти, що за мотоцикл і так далі. Їду в звичайних речах, не одягаюся ні в екіпіровку і так далі, так як не буду я на ньому літати, скажімо так, чим мені подобається МТ-шка. Чим вона мені подобається? Тим, що, по-перше, можна не одягатися в цю екіпіровку, це не, не спортивний мотоцикл. А, так, в принципі, взагалі я би радив кататися підготовленим на випадок того, якщо ви впадете там і так далі, але я настільки скажімо так, впевнений в. В цьому мотоциклі, що я не хвилююсь, не боюся на ньому їздити. От так, Як маю уявлення, що за мод, як він себе поводить і так далі на дорозі. І на ньому можна навіть спокійно доїхати, скажімо так, включити Б-режим, який в два рази слабший, ніж Ашка, і спокійно поїхати, куди вам потрібно не видіватися і так далі от, Передачки включаються тут нереально м'якенько, можна навіть от в простих кросівочках їхати. От, по підвісочці я спеціально почав відео з от таких, скажімо, так, реалій, які у нас є. От, на поганеньких дорогах вилочка тут працює просто шикарно. Ого, як я люблю, як, як вона їде, Оце чисто в мене мотоцикл для отримання такого адреналіну і позитивних емоцій. Це не кожного дня мод використовується, але за потреби, коли хочеться. Я катаюсь, коли хочеться, от скажімо так, от коли хочеться, можна поїхати. Так, їдемо ми на Ашки. У східничках, єдине, наскільки я знаю, дорого коштує тільки повітряний фільтр на От, А так, масляні фільтри і масло ну, недорого. І їх дуже багато на розборках цих Коротше кажучи, питань чи проблем по запчастинах ну, немає. Бачите, коли ви не навалюєте на мотоциклі, світиться режим еко. О, тобто Їдемо в економному режимі. Як я і говорив, МТ більш міський варіант для міста. От, мені подобається, що він ну, невеликий, сам скутер високий. До речі, ми виїжджаємо без документів. Я сподіваюся, що все нормально буде. От, як я, так, Трошечки поближче ручку візьму, мені більш комфортніше буде ближче. От Я тримаюся трьома пальцями і двома можна якби, працювати з передачками. Так, а як він їде? До речі, я скільки разів вчився ставати на заднє колесо, в мене ну, не виходить. От просто в мене страх і так далі, і вище піднімати. От. Це такий мотоцикл, ну скажімо так, вам не потрібно кидати щеплення і так далі. Ви просто їдете, даєте газу і він їде. І він просто їде і стає на заднє колесо без проблем. Так само аналогічно можна їздити на третій передачі, Маю на увазі на маленьких швидкостях. Піднімаю скутерочок із маленьких, з низів. Коротше, цікава МТ тим, що вона їде з низів. От. А ще цікавіше тим, що вона їде між машинами. І це дуже зручно. Хоча більш, більш цікаво мені їздити з вихлопною трубою, так як вона, скажімо так, вас чують. і це безпечніше, ніж ніж простою, скажімо так. На мотоциклі така оптимальна швидкість, про якій комфортно ви себе будете почувати, і причому дуже комфортно. Це в районі 150-160 до того моменту, коли ви його ну, якби, скажімо так, контролюєте далі ну, не дуже. Тобто... Трошечки воблінг руля починається. от, і... Це не спорт, він не призначений, скажімо так, для таких швидкостей, а от для міста це саме те, саме що потрібно. Так, що у нас? 73 температура двигуна. Розхід поки не показує, 74. Так, 19 тисяч пробігу для МТшки це ну, взагалі ні про що, це новий мотоцикл абсолютно. От, е, попробую зараз трошечки вам підняти переднє колесо, щоб ви побачили, як, як їде, як він їде, настільки крутий апарат. Очкую. боюся крутий мотоцикл, а провокує, скажімо так, на цікаву їзду, мало їхати на ньому, на жаль, мабуть, не зможете. О, та для того він призначений, щоб їздити цікаво і отримувати задоволення від нього. А в загальному по місту ви стояти ніде не будете, він достатньо маневрений і їде він нереально круто як по набору, так і по комфорту підвісочки. це топ. Топовий, скажімо так, стріт. Бачите, з другої можна їхати. Бачите, коли от такі моменти також можна проїхати. От, от за це мені подобається Антонок дають за його характер, за його комфорт і за його підвіску. Ну і звичайно, сам по собі не економний. О. А там. Так, ну. Так, ну, в принципі, що я вам можу сказати? Все, що міг сказати, мабуть, сказав. Економний, класний апарат. Рекомендую вам його придбати. Вот. Ну и, в принципе, все. Я снимаю. Здорово. Так, ну, добре. Подписывайтесь.